Може бути таке, що акумуляторна батарея заряджена, має там 13 з лишнім вольт, стартер справний, ви включаєте на старт, чуєте, щолкає втягування реле, а не крутить. Могли чути таке? Переважно всі, ну, розряджена акумуляторна батарея. Справді, у нас буде втягування реле клацати, але не буде сили, щоб прокрутити двигун, батарея може бути розряджена. Але в нашому випадку батарея заряджена, стартер справний, але все одно немає обертів. У нас може бути така штука, що в нас на силових проводах, а в нас силовий провід є оцей плюс, і в нас є мінус, який з'єднується через корпус автомобіля. Може бути падіння напруги на цих проводах. Якщо по якійсь причині у нас буде ось тут поганий контакт, чи ось тут поганий контакт, чи провід буде десь пошкоджений, то в нас буде велике падіння на проводах. Тобто тих 13 вольт, там 13,2 вольта батареї буде падати на нашому проводі, але не на чому, не на стартері. Ми можемо взяти вольтметр, включити в режим там вимірювання постійної напруги. Один щуп вольтметра ми приєднуємо до плюса акумуляторної батареї, інший щуп вольтметра ми приєднуємо до клеми нашого стартера. І кажемо, наприклад, Паку Володимиру: давай на старт. Він дає на старт.
Буде йти через стартер. Ой, Через мультиметр.
Прошу? Ще раз.
Через мультиметр буде йти тоді запуск.
Ні, дивіться, через мультиметр не буде йти запуск, тому що ми використовуємо мультиметр в режимі чого? Вольтметра, але не в режимі амперметра. Ми міряємо падіння на проводі. Ми уявляємо, що наш провід — це є що, хлопці? Резистор. Він є резистор. На ньому має бути падіння там 0,5, 0,6 вольта. Але якщо ми маємо падіння на цьому проводі 3 вольта, то в результаті у нас тут буде 13 мінус що? 3 і 10 вольт. Цього умовно може бути недостатньо для того, щоб прокрутився стартер. А якщо ще падіння є на мінусі, тобто погана земля, ще тут, наприклад, вольт втратився, то це взагалі скільки? 9 вольт. Допускається при прокрутці стартера падіння напруги там близько 0,5-0,6 вольта, 0,7 може бути. Але якщо ми маємо 2, 3, 4 вольта падіння напруги на проводі, це є, ну, погано. Так само можемо поміряти на мінус. Ставимо на мінус акумуляторної батареї вольтметр, другий ставимо куди? На корпус стартера. Падіння має бути менше рівне 0,5 вольт. От проблема з проводкою може бути от така, що стартер, це справді таке відбувається. Через погані маси окислили щось, отут контакт окислився, ну, тому що стартер десь там знизу, на нього попадає вода, клема може окислитись, і в нас буде велике, велике падіння. Але отак саме можна його поміряти. Якщо проходить через провід струм, значить, на ньому точно має бути що? Падіння напруги. Ну, це 100%, але падіння має бути мале. Якщо велике, значить, є якийсь трабл. Зрозуміло?